Дві абсолютно нові програми з'явилися на ринку нерухомості. По-перше, вкладаючи сто відсотків вартості квартири, ви можете повернути свої гроші з відсотками, якщо виникне необхідність розірвати договір. І друге, найвигідніше на сьогоднішній день умови іпотечного кредитування. Отже, деталі в сьогоднішній ері будівництва. Дві програми, які дають українцям можливість зберегти і примножити гроші, а також купити житло на вигідних умовах, розробили і впровадили у найбільшому будівельному холдингу компанії «Київміськбуд». Під час прес-конференції нові пропозиції особисто представив журналістам президент холдингу Ігор Кушнір. Програма під назвою «Винагорода за довіру» без перебільшення безпрецедентна акція. Адже зазвичай, коли інвестор розриває договір і відмовляється від квартири, забудовники повертають гроші з вирахуванням штрафних санкцій, які можуть сягати п'яти відсотків вартості покупки. Тоді як Київміськбуд в разі відмови інвестора від житла повертатиме йому гроші з відсотками.
В народе это назвали уже депозитным инвестированием. На сегодняшний день уже заключено более пятидесяти договоров. Э, Люди очень положительно к этому вопросу относятся. Некоторые даже просто приходят и вкладывают деньги, имея гарантию квадратных метров на будущее, зная наперед, что через год или через два они придут и заберут свои капиталовложения с процентами.
Ері будівництва вдалося поспілкуватися з інвесторами, які уклали договір на умовах депозитного інвестування. Подружжя засвідчує, що для них головне квартира, але й пропозицію про повернення коштів з процентами зайвою не вважають.
Мы не один год готовились к этому, вот, поэтому приняли решение, вот, что нужно улучшать свои жилищные условия. Киевгорстрой решил вот пойти навстречу своим инвесторам и ввести такой пункт о том, что если, если стопроцентная предоплата инвестиций, и человек э, по каким-то причинам, когда вводится жилье э, в строй, вот, и изменили жизненные планы. Ну, бывает же всякое, правильно? Мы пока не предполагаем <laughs> аннулировать этот договор, но в жизни всякое бывает.
Фактично, винагорода за довіру є альтернативою банківському депозиту. Людина має пасивний дохід, компанія – додаткові гроші для будівництва. Хоча і до появи програми у холдинга, який зводить близько п'ятдесяти об'єктів у столиці, грошей не бракувало.
У Киевгорстроя просто ну, как бы накопленный, как это называется в простонародье, запас жира, который позволяет нам спокойно строить за свои средства, не дожидаясь инвесторских денег.
То есть в любом доме, который мы строим, мы их строим быстрее, чем они продаются.
Програма номер два від «Київміськбуду» полягає в іпотечному кредитуванні. Інвестор сплачує лише тридцять відсотків вартості житла, решту вносить банк. Партнером «Київміськбуду» виступив «Кристалбанк», який пропонує до десяти років на погашення кредиту і лояльні умови кредитування. Президент «Київміськбуду» Ігор Кушнір підкреслює, умови оформлення іпотеки максимально спрощені.
Дополнительные гарантирования, там, количество бумаг, количество всего, все это упрощено до невозможности. И самое главное, это быстрое, быстрое реагирование на любой вопрос, возникший во время ипоте- ипотеки, а также э, наше лояльное отношение, потому что это совместная программа Киевгорстроя и Кристаллбанка. И мы э, просто заинтересованы в том, чтобы как можно большее количество людей привлечь в эту программу.
Будівельний заділ «Київміськбуду» нині становить близько півтора мільйони квадратних метрів. У дві тисячі шістнадцятому компанія має намір ввести в експлуатацію близько чотирьохсот тисяч квадратних метрів. З початку року холдинг вже здав в експлуатацію сто тридцять тисяч метрів квадратних. Фінансова стабільність «Київміськбуду» дає можливість виплачувати дивіденди місту і міноритарним акціонерам. Нагадаємо, що вісімдесят відсотків акцій компанії належить громаді Києва. Так, з першого липня виплата дивідендів за дві тисячі п'ятнадцятий рік вже розпочалась. Це майже тридцять два мільйони гривень, з яких двадцять п'ять мільйонів спрямували до бюджету столиці.
Как бы я на сегодняшний день не вижу ни одной компании более, которой бы люди, узнаваемость была такая и доверие было такое, как Киевгорстрой. И мы ж как бы стараемся работать, не подводить. И оно все вместе, совокупность всех этих моментов дает возможность людям не задумываться над тем, что можно вложить и не потерять ничего.
У наступних випусках дізнавайтесь більше як про нові програми від «Київміськбуду», так і про пропозиції житла та іншої нерухомості в столиці. До зустрічі в ері будівництва!